У МОЗ анонсували зниження цін ще на двісті сімдесят три медичні препарати. До нового списку увійдуть ліки від двадцяти шести виробників і подешевшати вони мають уже найближчим часом. Загалом стабілізація цін на медикаменти розпочалася із першого березня. Наскільки здешевшали та чи здешевшали взагалі, детальніше Анастасія Терещук.
Українські та іноземні, з рецептом та без. І від березня на третину дешевші. Та чи справді це так? Питаємо в тих, хто найбільше витрачається саме на ліки.
Вся пенсія. Я знаю, що здешевіли.
Взагалі десь до тисячі в місяць. Гарна ініціатива.
Добре ставлюся для людей, кому це багато, хто, хто витрачає багато ліків на ліки, грошей, то це для них, я думаю, що це позитивно і це дуже добре.
Планую за потреби. Обезболюючі, противовірусні. Ну, в принципі, так більше ніякі.
Йдемо і ми з перевіркою до аптеки. Шукаємо знеболювальне та серцево-судинне.
Даний препарат українського виробника шість таблеток коштував двадцять чотири шістдесят. Після зниження ціни на тридцять відсотків, ну, мінімум на тридцять відсотків, зараз він коштує шістнадцять дев'яносто. Другий серцевий серцево-судинний препарат коштував двадцять чотири десять, зараз його ціна сімнадцять сімдесят.
Здешевшали препарати майже всіх категорій.
Самі популярні препарати – це жарознижуючі, від грипу і застуди, серцево-судинні, шлункові, антисептики, седативні. Ну, великий, дуже великий перелік.
Всього у цьому переліку сотня найпопулярніших медикаментів. Рішення про зниження цін ухвалювала ер ен бе о на вимогу президента. Він наполягав урегулювати їх.
Треба підтримати фінансову стійкість кожної української сім'ї, всіх наших громадян. Багато в чому це стосується цінових питань, зокрема на життєво важливі речі, такі як ліки.
Найбільші національні виробники домовились знизити ціни після перемовин. Також уряд запровадив нові правила, щоб зробити ціноутворення на ліки прозорішим. Так виробникам заборонено платити аптекам за маркетингові послуги, а максимальні націнки чітко врегульовані. Увесь список таких ліків разом із максимально допустимими цінами можна знайти на сайті МОЗ, а з квітня діятиме ще й національний каталог цін.
З першого квітня буде запущено національний каталог цін, в якому будуть референтні ціни, які порівнюються що в країнах, наших сусідах, країнах Європейського Союзу, а також буде задекларована виробником ціна і максимально допустима націнка, по якій можуть вам відпустити в аптечному закладі.
До слова, чи справді все це працює не тільки на паперах, днями перевірив особисто міністр.
сто одинадцять гривень сорок копійочок.
Давай.
Все, книжка пише так.
Втім, тепер на ліки зріс попит, та дефіциту не буде.
Виробник гарантує про те, що він забезпечить наявність лікарських засобів в тому об'ємі, який генерує попит. Тому вони, ми бачимо по динаміці споживання після першого березня, що, напевне, закуповують впрок.
Що ліки будуть у наявності, підтверджують і в аптеках.
Дефіциту немає, дефектури немає, ліки всі є в наявності, отримуємо їх вчасно.
Список ліків, що дешевшатимуть, ще розширюватиметься, адже уряд продовжує переговори із виробниками.
Зараз вже є список з двохсот сімдесяти трьох, це додаткових препаратів, двадцяти шести виробників, на яких будуть ну, відповідні знижки в середньому десь на п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, які по системі можуть дати двадцять відсотків зниження кінцевому споживачу.
Роздрібні ціни відтепер контролюватиме Держпродспоживслужба. Якщо помітили завищену вартість, можна скаржитись їй на гарячу лінію. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.